Привіт! Сьогодні говоримо про те, як хоча б на трішечки підняти якість життя в нинішніх умовах. І так, я насправді ніколи про це не говорила, але мені дуже подобається холістичний підхід. Холістичний підхід, він об'єднує в собі різні фактори, такі як соціальне життя, також наше фізичне життя, активність наша, психологічне здоров'я. Це такі чотири фактори, які насправді реально впливають, вони є в нашому житті, вони впливають. І коли ти покращуєш кожен із цих шматочків, так, з елементів свого життя, то в цілому твоє життя, правда, стане кращим. І так, сьогодні поговоримо про три з них. Це про харчування, про психоемоційний стан наш і про наш фізичну, нашу фізичну активність, тому що я вважаю, що ну, про це варто сказати. Стосовно харчування. Так як ми живемо в світі дуже багатьох різноманітностей, і так вийшло, що їжі в нас вдосталь, і це дуже добре, хоч і зараз війна, але я, ну, правда, цьому дуже рада, що більшість людей має доступ до повноцінного харчування, але ми зіткаємось з тою проблемою, що в нашій країні відсутнє поняття культури харчування, тому що люди їдять все підряд, безрозбірливо, не розуміючи, для чого їм це треба, як воно вплине на наш, наш організм, і дуже часто просто живуть протягом багатьох років, харчуються ганебно, от, і не розуміють, чого вони так себе погано почувають. Тому перше, що треба, це змінити своє харчування. Це, по крайній мірі, ми можемо змінити, так, усвідомивши якісь свої прогалини в нашій поведінці харчовій і внести якісь корективи. Це нам доступно, це ми можемо так реалізувати. Наступний пункт – це наша психоемоційна складова. Ми живемо в стані війни, і наша емоційна сфера дуже страждає. Взагалі психіка постійно піддається навантаженню велетенському. І що ж ми можемо зробити? Ми можемо займатися різноманітними релаксаційними техніками. Це техніки, які напряму допомагають нам знизити емоційний стрес. Крім того, є купу різних варіацій, психотерапій, психокорекцій, які допомагають тут і зараз знизити рівень напруження, побороти страхи, так, змінити якесь ставлення до чогось, знизити рівень тривоги. Це все можна зробити, психологи, в тому числі і я, можу допомогти. Так, і наступне, що, про що варто сказати, це про активність. Але через те, що ми не активізуємо так своє тіло, то е, воно починає хворіти. Тому що спорт – це такий дистрес, позитивний стрес, який навпаки допомагає нашому організму відчувати себе краще. Під час спорту активізуються різноманітні гормони та нейромедіатори, які допомагають нам відчути радість, бадьорість і навіть спокій. Тому, народ, Дуже прошу, додайте в своє життя три оцих коротеньких, малесеньких правила: нормальне харчування, психоемоційна турбота про себе, так, і останнє – це активності. І ви відчуєте, що ваше життя хоч на трошечки, але стало кращим. Дякую за увагу. А якщо вам треба більш глибока консультація і більш, з більшою кількістю якихось нюансів, записуйтесь, будь ласка, на мої консультації. Буду дуже рада вам допомогти, тому що інформації я знаю багато і інколи просто не вистачає зовнішнього і внутрішнього ресурсу, аби записати відео. Але повірте мені, я б могла вам допомогти. Дуже вам вдячна. Гарного всім дня!